Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми не просто поговоримо про вирощування овочів чи квітів, ми торкнемося теми, яка може стати справжнім відкриттям для багатьох із вас і, можливо, навіть врятує ваші майбутні врожаї від неминучої загибелі. Уявіть собі ідеальний ранок на вашій ділянці, коли сонце тільки сходить, роса виблискує на листі, і ви з гордістю обходите свої володіння, сподіваючись побачити результати своєї важкої праці. Ви вклали в цю землю не просто гроші на насіння чи добрива, ви вклали сюди частинку своєї душі, свій час, своє здоров'я. Ви ретельно обирали найкращі сорти полуниці, замовляли елітну картоплю, готували ґрунт за всіма правилами агрономії, не шкодували ні сил, ні засобів. Але з часом, замість очікуваного буйства зелені та щедрого врожаю, ви починаєте помічати щось дивне і тривожне. Ваші рослини, на які ви покладали стільки надій, виглядають так, ніби вони страждають від невідомої хвороби. Листя чомусь жовтіє, хоча осінь ще далеко, кущі стають кволими, ягоди дрібнішають або взагалі не зав'язуються, а сама рослина виглядає так, наче вона помирає від спраги посеред пустелі, хоча ви точно знаєте, що земля під нею волога і доглянута. У такі моменти більшість господарів охоплює паніка, і вони починають робити хаотичні дії, які часто стають фатальною помилкою. Ми біжимо в магазин, купуємо купу хімії, заливаємо грядки фунгіцидами, думаючи, що це грибок, або ж збільшуємо дози азотних добрив, підозрюючи хлороз чи нестачу живлення. Ми годинами розглядаємо листя під лупою, шукаючи павутинного кліща чи попелицю, але справжня причина наших бід залишається невидимою, бо вона криється там, куди ми заглядаємо найрідше, глибоко під землею, у темряві, де йде прихована війна за життя ваших рослин. Сьогодні ми зірвемо маску з одного з найпідступніших і найнебезпечніших ворогів сучасного землеробства, про якого часто забувають навіть досвідчені агрономи. Це не жук, якого можна зібрати руками, не метелик і невидима оку гусінь. Це нематода, мікроскопічний прозорий круглий черв'як, який здатен за кілька сезонів перетворити ваш квітучий сад на мертву зону, де нічого не хоче рости. Щоб перемогти цього ворога, потрібно зрозуміти його природу, зазирнути в його світ. Нематоди – це величезна група організмів, які живуть усюди, від дна океану до верхівок гір. Але нас цікавлять саме фітогельмінти, ті, що обрали своєю жертвою наші культурні рослини. Їхній розмір настільки мізерний, що розгледіти їх без спеціального обладнання практично неможливо, адже довжина їхнього тіла часто не перевищує міліметра, а саме тіло прозоре як скло.
Але нехай вас не вводить в оману їхній розмір, бо шкода від них колосальна. Головна зброя нематоди, її інструмент руйнування – це стилет. Уявіть собі крихітну, але надзвичайно міцну і гостру голку, сховану в ротовій порожнині черв'яка. Коли паразит знаходить корінь рослини, він із силою пробиває клітинну стінку цим стилетом і впорскує всередину свої травні ферменти. І ось тут починається найстрашніше. Ці речовини не просто перетравлюють вміст клітини, щоб черв'як міг його висмоктати. Вони діють як потужні стимулятори росту, змушуючи клітини рослини божеволіти. Під дією цих ферментів тканини кореня починають неприродно розростатися, клітини діляться з шаленою швидкістю, утворюючи так звані гали, потворні пухлини, здуття та вузли. Це схоже на те, якби хтось перекрив шланг подачі води у вашому саду, зав'язавши на ньому десятки тугих вузлів. Коренева система, яка має качати воду та поживні речовини вгору до листя та плодів, просто перестає працювати. Судини закупорюються, і рослина починає повільно помирати від голоду та спраги, навіть якщо вона стоїть у багнюці. Вона витрачає останні сили не на формування врожаю, а на те, щоб будувати будинки для паразитів, які її вбивають. Саме тому ми бачимо в'янення навіть при гарному поливі – вода просто не доходить до верхівки. Важливо знати, що ворог має багато облич. Нематоди – це не один вид, а ціла армія спеціалізованих диверсантів. Давайте розглянемо тих, хто найчастіше зустрічається на наших українських городах. Перший і, мабуть, найвідоміший агресор – це галова нематода. Вона обожнює тепло, тому часто стає справжнім кошмаром для власників теплиць, де вирощують огірки, томати та баклажани. Самка цього виду проникає в корінь, знаходить зручне місце і залишається там назавжди, перетворюючись на нерухомий мішок, наповнений сотнями яєць. Коріння такої рослини стає схожим на старе намисто з потворними намистинами-галами, які з часом загнивають, відкриваючи ворота для інших інфекцій. Інший вид – це стеблова нематода, яка спеціалізується на цибулі, часнику та картоплі. Цей хитрий шкідник не ховається глибоко в землі, він піднімається вгору, проникаючи в соковиті тканини стебел та цибулин. Якщо ви коли-небудь бачили часник, який починає гнити з денця, стає пухким, а його зубчики розсипаються в труху, це робота стеблової нематоди. Рослини виглядають покрученими, потовщеними, відстають у рості.
Третій вид, який завдає болю багатьом садівникам, це сунична та листова нематода. Вона атакує саме серце наших ягідників. Кущі суниці стають карликовими, притискаються до землі, листя деформується, стає зморшкуватим, нагадуючи цвітну капусту, а черешки червоніють і товстішають. Урожаю від такої плантації чекати не варто, ягоди будуть дрібними, твердими і несмачними. Але як же простому городнику, який не має вдома лабораторії, зрозуміти, що причина саме в нематоді, а не в чомусь іншому? Є кілька золотих правил спостереження. По-перше, зверніть увагу на те, як поширюється проблема. Хвороби, викликані нематодами, майже ніколи не вражають всю ділянку одразу. Вони з'являються осередками, плямами. Ви бачите групу пригнічених рослин, а поруч, буквально за метр, можуть рости абсолютно здорові велетні. З часом ця пляма смерті розширюється, захоплюючи нові території. По-друге, це специфічне денне в'янення. Якщо ваші рослини опускають листя, вішають вуха саме в спекотні години дня, незважаючи на вологий ґрунт, а ввечері трохи відновлюються, це дуже тривожний сигнал. Це означає, що коріння не справляється з подачею води. І третє, не полінуйтеся викопати одну хвору рослину і уважно оглянути її підземну частину. Якщо ви бачите бороду з дрібних тонких корінців замість потужного стрижневого кореня або помічаєте дивні здуття і гулі, діагноз майже очевидний. Для тих, хто хоче переконатися остаточно, існує простий, але геніальний народний тест, який можна провести прямо на кухні. Візьміть шматочки підозрілого коріння або стебла, подрібніть їх і киньте у прозору склянку з чистою теплою водою. Залиште це на кілька годин. Потім візьміть ліхтарик і в темній кімнаті посвітіть на склянку збоку. Якщо нематоди є, ви побачите у промені світла тисячі крихітних білих ниточок, які повільно рухаються, вигинаючись, наче змії. Це видовище не для слабкодухих, але воно дає стовідсоткову відповідь на ваше запитання. Звідки ж береться ця біда? Найчастіше ми самі приносимо її на свої ділянки. Купівля розсади чи цибулин на стихійних ринках у неперевірених продавців – це як гра в російську рулетку. Достатньо однієї зараженої цибулини, щоб за кілька років заразити всю грядку. Також нематода чудово мандрує на брудному взутті, на колесах тачок, на лопатах, які ми не миємо після роботи. Цисти нематод – це яйця, захищені надміцною оболонкою, яка витримує люті морози, посуху і може зберігатися в землі роками, чекаючи свого часу.
Тепер перейдемо до найголовнішого – як боротися з цим невидимим монстром. І тут я мушу вас застерегти від головної помилки. Не намагайтеся труїти нематоду звичайними інсектицидами, якими ви боретеся з колорадським жуком. Нематода – це не комаха, це черв'як, і на неї ці отрути не діють. Більше того, її тіло вкрите щільною оболонкою, яка захищає її від хімічних опіків. Потрібна зовсім інша стратегія. Ми живемо в час нових технологій, і зараз на перше місце виходить біологічний захист. Природа сама створила зброю проти нематод, і це хижі гриби. Так-так, існують мікроскопічні гриби, які полюють на черв'яків. Вони розкидають у ґрунті свої сіті з клейкими кільцями. Як тільки нематода потрапляє в таку пастку, кільце миттєво стискається, і гриб починає перетравлювати шкідника. Це схоже на фільм жахів для нематод, але для нас це порятунок. Препарати на основі таких грибів, наприклад, нематофагін та аналоги, є безпечними для людей і бджіл. Головне – вносити їх у вологий ґрунт і не давати землі пересихати, адже гриб – це жива істота, якій потрібні умови для життя. Якщо ж ситуація критична і біологія не справляється, доводиться звертатися до важкої артилерії – хімічних нематицидів. Існують препарати, які діють системно. Рослина всмоктує діючу речовину, і її сік стає отруйним для паразита. Але пам'ятайте про терміни очікування. Після такої обробки врожай не можна їсти певний час. Також існують фуміганти, які знезаражують ґрунт газом, але це варіант скоріше для промислових масштабів або повної зачистки теплиці в міжсезоння. Але що робити тим, хто принципово не хоче лити хімію на свою землю? У нас є перевірені часом народні методи. Один із них – це водяна баня. Якщо ви підозрюєте, що купили заражену розсаду полуниці або квіти, занурте їхнє коріння у воду, нагріту до сорока п'яти – п'ятдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для рослини це стрес, який вона переживе, а от білок нематоди при такій температурі згортається, і вона гине. Це кропіткий, але дієвий метод дезінфекції посадкового матеріалу. Ще один цікавий спосіб – це використання рослин-пасток. Наші улюблені чорнобривці, які квітнуть майже біля кожної української хати, це не просто краса, це смертельна зброя. Коріння чорнобривців виділяє речовини, які приваблюють нематод своїм запахом. Черв'яки сповзаються на цей аромат, проникають у коріння, але там на них чекає пастка. Сік чорнобривців отруйний для них, і вони гинуть, не встигнувши розмножитися. Але щоб це спрацювало, чорнобривці треба садити густо, цілими килимами, і восени обов'язково заорювати їхню зелену масу в землю.
Також добре працює жито та гірчиця як сидерати. Гірчиця при розкладанні в ґрунті виділяє ефірні олії, які діють як природний газ-фумігант, очищаючи землю від усілякої нечисті. Однак виграти одну битву – це ще не виграти війну. Найважливіше в боротьбі з нематодою – це система. Не можна садити одну і ту ж культуру на одному місці роками. Це рай для шкідника. Дотримуйтесь сівозміни. Якщо на грядці росла картопля і ви помітили нематоду, забудьте про посадку пасльонових на цьому місці років на чотири-п'ять. Посійте там зернові, бобові, капусту, культури, які нематода не їсть. Від голоду популяція шкідника зменшиться природним шляхом на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це метод змору голодом, і він працює безвідмовно. Також звертайте увагу на сорти. Сучасна селекція не стоїть на місці. Купуючи насіння томатів чи картоплі, шукайте на упаковці позначку про стійкість до нематоди. Зазвичай це літера Н. У таких рослин є генетичний імунітет. Коли личинка намагається їх вкусити, клітини кореня навколо місця укусу миттєво відмирають, створюючи бар'єр, і паразит не може живитися. Це найпростіший і найнадійніший спосіб захисту, який не вимагає від вас жодних зусиль, окрім уважного читання етикетки в магазині. І наостанок давайте поговоримо про гігієну саду. Це може здатися банальним, але чистота – запорука здоров'я не тільки людей, а й рослин. Заведіть собі правило – ніколи не переходити з підозрілої грядки на здорову з брудним інструментом. Лопата, сапа, культиватор – все це може стати таксі для нематод. Мийте їх, обдавайте окропом, очищайте взуття від землі. Не використовуйте для поливу воду з калюж чи болотистих ставків, куди стікають води з сусідніх городів, бо нематоди чудово плавають. Боротьба з нематодою – це виклик, це перевірка на вашу витривалість і мудрість як господаря. Але не варто опускати руки, озброївшись знаннями, розуміючи біологію ворога і застосовуючи комплексний підхід від розумної сівозміни до сучасних біопрепаратів, ви зможете очистити свою землю і повернути їй родючість. Пам'ятайте, що земля – це живий організм, і якщо ви будете дбати про неї, вона обов'язково віддячить вам щедрими дарами. Не шукайте чарівної пігулки, її не існує, тільки ваша праця, уважність і любов до землі дадуть результат. Давайте тепер заглибимося детальніше в деякі аспекти, про які часто мовчать або згадують побіжно, адже диявол, як відомо, криється в деталях. Візьмемо, наприклад, той самий цукровий метод, про який ходять легенди. Багато хто сміється, мовляв, що це за нісенітниця поливати город сиропом. Але тут працює чиста фізика, закон осмосу.
Уявіть собі нематоду як мішечок з рідиною. Якщо ми створюємо навколо неї середовище з високою концентрацією цукру, це середовище починає витягувати воду з тіла черв'яка назовні. Нематода просто висихає, гине від зневоднення, перебуваючи у вологому ґрунті. Звісно, полити гектар поля цукровим сиропом – це безумство і банкрутство. Але якщо у вас є невелика грядка з цінними квітами або ви хочете врятувати улюблений кущ, цей метод може стати в нагоді як екстрена допомога. Або розглянемо детальніше роботу з сидератами. Просто посіяти гірчицю мало. Багато хто робить помилку. Чекають, поки вона зацвіте, потім скошують і залишають лежати зверху, як мульчу. Це корисно для збереження вологи, але проти нематоди це не працює. Щоб спрацював ефект газової камери для шкідника, зелену масу треба подрібнити і відразу, поки вона соковита, перекопати з землею. Саме в процесі розкладання свіжого соку в ґрунті виділяються ті самі речовини, які вбивають личинок. Якщо трава висохне на сонці, ефірні олії випаруються в повітря і ефекту не буде. Також варто згадати про важливість органіки. Нематоди найбільше лютують на виснажених, мертвих ґрунтах, де мало гумусу. Чому? Тому що в багатому органікою ґрунті живе величезна кількість мікроорганізмів, корисних бактерій, хижих кліщів та інших істот, які конкурують з нематодою або прямо поїдають її яйця. Вносячи якісний компост, але обов'язково добре перепрілий, щоб не занести нових шкідників, ви створюєте екосистему, яка сама себе регулює. Ви повертаєте землі імунітет. А якщо ви роками сиплете тільки селітру і нітроамофоску, ви вбиваєте цю мікрофлору, і нематода почувається королевою, бо у неї немає природних ворогів. Поговоримо ще про один важливий момент – карантин нових рослин. Як часто ми купуємо саджанець троянди чи кущик суниці, бо дуже сподобався сорт, і відразу тицяємо його на найкраще місце в саду серед інших рослин. Це величезний ризик. Професіонали завжди тримають новачків окремо. Виділіть собі десь у куточку, подалі від основного городу, невелику карантинну грядку. Висаджуйте всі нові придбання спочатку туди, спостерігайте за ними сезон. Якщо рослина розвивається добре, виглядає здоровою, наступного року пересадити її на постійне місце. Якщо ж вона почне чахнути, скручувати листя чи на корінні з'являться гулі, ви легко зможете її знищити разом із грудкою землі, не наражаючи на небезпеку весь сад. Це просте правило може врятувати вас від років боротьби і величезних збитків.
Не забувайте і про такий аспект, як бур'яни. Навіть якщо ви ідеально дотримуєтесь сівозміни і не садите картоплю після картоплі, нематода може вижити завдяки бур'янам. Пирій, осот, лобода – це все чудові готелі для паразита, де він може перечекати голодні часи. Тому боротьба з бур'янами – це не питання естетики, щоб гарно було, це питання виживання ваших культурних рослин. Чистий чорний пар або щільний посів сидератів, які глушать бур'яни – це найкраща профілактика. І ще один нюанс про біопрепарати. Часто люди купують ліки від нематоди, один раз поливають і чекають дива.
А дива не стається, і вони кажуть, це все не працює, треба брати хімію. Але біопрепарати – це не куля, це армія союзників. Їх треба вносити регулярно, заселяти ними ґрунт постійно, підтримувати їхню чисельність. Це стратегія довгої гри. Ви повинні створити в ґрунті домінування корисної мікрофлори над патогенною. Це як здоровий спосіб життя для людини. Не можна один раз з'їсти яблуко і стати здоровим на все життя. Треба харчуватися правильно постійно, так само і з землею. Підсумовуючи нашу довгу розмову, хочу сказати: не бійтеся нематоди. Страх паралізує, а знання дають силу. Так, це серйозний суперник, так, його важко побачити. Але у вас є розум, спостережливість і досвід тисяч поколінь землеробів. Ви тепер знаєте, як розпізнати перші симптоми, як перевірити свої підозри, як захиститися і як лікувати землю. Ваш сад – це ваше відображення. Будьте уважними до нього, не ігноруйте дрібні сигнали, які подають вам рослини, і дійте на випередження. Профілактика завжди дешевша і легша, ніж лікування запущеної хвороби. Я щиро сподіваюся, що ця інформація стане для вас корисною картою у світі садівництва, допоможе оминути підводні камені та зберегти плоди своєї праці. Нехай ваші грядки завжди будуть зеленими, врожаї рекордними, а земля здоровою і живою. Діліться цими знаннями з сусідами, бо якщо у сусіда буде здорова ділянка, то і до вас менше зарази перелізе. Ми всі в одному човні, і наше завдання – зберегти нашу українську землю родючою для нас і для наших нащадків. Дякую, що приділили час цій важливій темі. До нових зустрічей на наших грядках. Нехай щастить у кожному починанні.